Сьогодні у Верховній Раді відбулося чергове засідання, під час якого розглянули питання різного спрямування. Зокрема, народні обранці почали обговорення надходжень та видатків у рамках бюджету держави на наступний рік. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Почали розгляд державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Разом з колегами працюємо над тим, щоб витрати йшли у першу чергу на потреби оборони, критичну інфраструктуру та соціальний захист громадян. З цією ж метою внесли зміни до поточного бюджету, збільшивши витрати на оборону і безпеку на триста двадцять п'ять мільярдів гривень. двісті дев'яносто два мільярди з них – це надходження від заморожених у Європі російських активів. Також за результатами сьогоднішнього засідання нардеп Юрій Шаповалов додав: затвердили укази президента про продовження термінів воєнного стану та загальної мобілізації до другого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Призначили Тетяну Бережну на посаду віце-прем'єр-міністра з питань гуманітарної політики України, міністра культури України. Робота українського парламенту триватиме і надалі. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.